Більше ніж півтора місяця усі ці хлопці змагалися за право потрапити до фінального етапу Рівненської стрітбольної ліги. Задля цього їм довелося подолати п'ять відбіркових турнірів.
За перемогу в кожному турі кожна команда перше місце хто отримував сто балів, десяте місце отримало десять балів. От і за підсумком всіх п'яти турів визначилася десятка найкращих команд.
Матчі відбірних етапів проходили на п'яти спортивних майданчиках у різних куточках міста: поблизу мототреку, на вулиці Олеко Дундича, поблизу дванадцятої школи, а також у Тинному та на мікрорайоні Ювілейний. Участь у стрітбольній лізі взяли як спортсмени-аматори, так і баскетболісти-професіонали. Так, у складі команди «Роботяги» за перемогу змагалися четверо вихованців рівненського «Пульсару» – Степан Чорнолос, Євген Ворнік, Тарас Липін та Ілля Шимосюк.
Зборів вистачає, хочется просто дополнительно получить э, положительные эмоции, потому что такие турниры приносят только удовольствие, хорошее настроение, встречи с друзьями. Сколько участвовали, в основном выигрывали туры, потому что у нас команда все-таки поопытнее, по, по, по физически помощнее, чем остальные ребята.
Головним конкурентом «Роботяг» Іллі Шимосюку в боротьбі за медалі ліги стала команда П П С. Лідерами цього колективу є ветеран Б К дев'яносто три «Пульсар» Олександр Процюк та Віктор Сачук, який минулий сезон провів у складі баскетбольного клубу «Коломия». За підсумком п'яти відбіркових турів саме команда П П С стала першою у турнірній таблиці.
Грати е, одноденні турніри не є дуже цікавим, а якщо це п'ять турнірів, е, в кожному турнірі гралося по п'ять-шість ігор, це тридцять ігор. Сьогодні нас чекає десь, якщо беремо шість-сім ігор, це дуже цікаво. Задачу мінімум ми виконали. Маючи двох гравців тридцять сім плюс, за підсумком п'яти турів стати першими, я вважаю, що це досить таки позитивний результат.
У підсумку золоті медалі стрітбольної ліги здобула саме команда П П С Віктора Сачука, Олександра Процюка, Івана Приступи та Олега Петрука. Другу позицію здобули інакші на чолі із Сергієм Романом. Бронзові нагороди дісталися команді «Роботяги». Організатори ж ліги вже нині розмірковують над форматом змагань у наступному році.
Проведемо аналіз і підсумки даного турніру, і ми просто подивимося, як далі ми можемо піти з цим турніром і для кого ми його можемо організовувати.
Іван Марчук, Роман Свирида та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».